Черкаський медичний коледж.
Ну, як сказати, медичний коледж, ну, він престижний, тому що потрібні медпрацівники і, ну, досвідчені люди, щоб лікувати хвороби і інші недуги людей.
Ну, ультра хороший клуб.
Ні, вищий навчальний заклад.
А, вищий. Ну, на мою думку, пожарна воєнна академія. Потім університет імені Богдана Хмельницького, Східноєвропейський університет і так далі.
Ну, я думаю, университет.
Ну, який саме?
Ой, я не скажу, я не местная.
Ну, не знаю, музичне училище черкаське, медичне також хороше. Ну, я не знаю, чесно.
А ви?
Я теж не знаю.
Наверное, ЧНУ. Не знаю почему.
Ну, напевно, Богдана Хмельницького. Самий престижний по Черкасах.
ЧНУ.
Чому?
Ну, конечно же, потому что я там учусь.
Банковскую академию, пожарную академию, бизнес-колледж Черкасский.
Ну, я вважаю, що ЧНУ.
Вуз?
Вищий навчальний заклад.
Я считаю, все-таки ПЕД.
Це Богдана Хмельницького?
Да, діло в тому, що, як би сказала, що, бачите, стільки обманутих студентів, щось нове пооткривали, непонятно що, да? І люди по 5, по 4 роки вчилися і нічого не отримали. По крайній мірі, я знаю, що це він національний, що 100% можеш отримати освіту.
Політех.
ЧНУ, напевно.
Чому?
Даже й не знаю. Ну, хороші просто слухи ходять про нього.
Ну, в Черкасах це ЧНУ, тому що це як національний, ну, має статус національного вузу, досить таки престижний взагалі. Ну, регіональний вуз досить потужний. І взагалі, думаю, там досить сильні викладачі історії, наскільки я знаю. А в Україні то, ну, все такі вузи і в Харкові, в Одесі і в Києві, думаю, найбільш перспективніші.
Зокрема, Богдана Хмельницкого, считаю, он более нужный и более полезный.
Ну, мені подобається університет Богдана Хмельницького, так? Він у нас називається. І що викладання йде на там, викладачі доволі такі, ну, такі відповідально відносяться, тому мені подобається університет Черкаський.